Цьогоріч на Хмельниччині вирощено багатий урожай цукрових буряків. У Волочиському районі, наприклад, з кожного гектара викопують щонайменше 500 центнерів. Вагомих результатів дає тісна співпраця буряководів та переробників. Наркевицький цукровий завод підтримує тісні зв'язки не тільки з товариством з обмеженою відповідальністю «Волочиськ Агро», який для його потреб вирощує 80% сировини, а й з малими агроформуваннями.
На сьогоднішній день ми маємо дуже багато наших надійних наших партнерів, які довга співпраця. І ми з ними працюємо. Основна схема – це давальницька. Тому що на сьогоднішній день трошки незрозуміла ціна на цукор, він буває більша ціна, менша ціна, а так ми несемо одинакові риски. І завод, і виробник сировини. Основна схема 45 на 55, 45 залишається відсотків заводу, 55 ми віддаємо виробнику. Плюс весь транспорт практично заводський, який перевозить цей буряк, ми беремо затрати ці на себе. В радіусі 50 кілометрів. Наші надійні партнери, хто довше нами працює або хто більше нам сировини, ми можемо домовлятися і змінювати трошки схеми, даючи їм навіть більший відсоток.
За останні роки Наркевицький цукровий завод у 2,5 рази збільшив свою продуктивність. Зараз за добу тут переробляють майже 6 тисяч тонн солодких коренів. Одночасно з нарощуванням потужності на підприємстві подбали і про зменшення собівартості виробництва цукру. Цього досягнуто завдяки економному споживанню газу та електроенергії.
Проведені модернізації по станціях дифузійного відділення, де йде вилучення цукру з поверненням жомопресової води, використання всіх необхідних вод, конденсатів, що дає покращення вилучення цукру на самих дифузійних апаратах і зменшення його втрат в жомі. Так же само проведена станція дефекосатурації, реконструкція, теж дає покращення очистки самих соків. Проведення реконструкція станції фільтрації, що дає покращення в очистці вже готових соків, які в нас йдуть на випарювання і далі на варювання і приготування цукру. Весь цей процес по своїх станціях дав можливість нам зменшити втрати в виробництві. Якщо раніше були планові такі показники все 3,4 розрива одиниці між дигестією і виходом цукру бурякової, то зараз ми зменшили їх до 2,5, 2,4.
Подільські цукровари орієнтуються на європейський ринок, де широким попитом користується тільки високоякісна і недорога продукція.